Керівників відповідних.
На нараді наголошувалося, що активне запровадження програм у сфері енергозбереження, будівництва, розвитку бізнесу в промисловості та аграрному секторі, соціального захисту та зайнятості, а також сувора виконавча дисципліна усієї вертикалі виконавчої гілки влади дала можливість покращити соціально-економічне становище Хмельниччини.
Збереглась тенденція до зростання основних показників соціально-економічного розвитку області. Так, індекс промислового виробництва склав 114%, збільшився роздріб роздрібної торгівлі, який становить 855 мільйонів гривень. Експорт товарів за оперативними даними збільшився на 45%. Темп зростання прибутків прибуткових підприємств від звичайної діяльності до оподаткування становить 121% проти 102% в минулому році.
Активно нині працюють в області і над відновленням робіт в будівельній галузі. Співпраця влади із представниками цього бізнесу, наголошує Леонід Гураль, дасть можливість знизити в краї вартість квадратного метра житла.
Ми готові працювати по поставках оптом на наші будівельні організації будівельних матеріалів, таких як метал і другі. Зараз разом з Асоціацією будівельників Хмельницької області ми ці питання відпрацьовуємо. В принципі, є можливість знизити ціну десь на відсотків мінімум 10, як я бачу, і вийти не на 5500, а десь в межах 4500 до 5 тисяч максимум сьогодні повинна бути вартість квадратного метра житла.
Важливу роль у сфері соціальної стабільності Хмельниччини відіграє рівень зарплати та виплата її заборгованості. На жаль, у цій сфері, хоча і є очевидні позитивні зрушення, однак проблем ще вистачає.
Місто Кам'янець-Подільський на 846 тисяч гривень, Славутський район 233 тисячі,
Найбільше занепокоєння у першого заступника голови Хмельницької обласної державної адміністрації Вадима Гаврішка викликає стан справ у містах обласного значення.
Найбільша сума боргу зростання по містах Хмельницьких на 507 тисяч гривень, місто Шепетівка на 739 тисяч гривень, місто Кам'янець-Подільський на 846 тисяч гривень, Славутський район 233 тисячі, Старосинявський район 310 тисяч гривень. Красномовно ці показники свідчать, що тимчасові комісії з питань погашення заборгованості заробітної плати зазначених міст і районів не відслідковують протокольних доручень обласної комісії, не вживають заходів не тільки для погашення заборгованості заробітної плати, але й допускають ріст боргів в цілому по області.
На початок березня в області борг із виплати заробітної плати перед працівниками краю склав 21 мільйон 600 тисяч гривень. За величиною заборгованих сум міста обласного значення знову у лідерах сумної статистики. Податок з доходів фізичних осіб – вагоме джерело наповнення бюджетів. Відтак рівень легальної заробітної плати, з якого, власне, і сплачується цей податок, відіграє чи не основну роль у наповненні казни. Однак, як засвідчує моніторинг, чимало підприємств області приховують реальні суми зарплат, офіційно сплачуючи мізер.
До прикладу, місто Кам'янець-Подільський ТОВ «Даланс» 38 працівників, заробітня плата 514 гривень, борг із заробітної плати 19 тисяч гривень. Аналогічна ситуація місто Хмельницький. ЗАТ «Хмельницьктаксі» 41 працівник, заробітня плата 249 гривень. ТОВ «Насолода», відоме в області підприємство, 42 працівника працює, зарплата 933 гривні. Ряд стоматологічних клінік потребує термінової перевірки рівня заробітної плати, тому що в приватних стоматологічних клініках за результатом проведеного аналізу заробітня плата нижче прожиткового мінімуму.
Саме своєчасна сплата податків підприємствами, що діють на територію краю, може забезпечити стабільні доходи в місцеву казну. За перші місяці року дохідна частина бюджету області перевиконана на 17%.
Зареєстровано, здійснено перереєстрацію лише.
За цим показником Хмельниччина входить до трійки лідерів у державі. Разом з тим, в області працює більше 500 підприємств та товариств, які зареєстровані в інших регіонах України.
Зареєстровано, здійснено перереєстрацію лише.
Відтак податки, які вони сплачують, минають місцеві бюджети. Щоб припинити таку практику, голова облдержадміністрації Василь Ядуха на початку року своїм розпорядженням зобов'язав керівників на місцях знайти спільну мову із власниками підприємств, які не зареєстровані в області, та зробити все для того, щоб бізнес, котрий працює на Хмельниччині, сплачував податки саме в бюджет нашого краю. Однак частково виконати завдання поки що спромоглися лише у Дунаєвецькому та Городоцькому районах.
Хочу сказати, що робота в цьому напрямку йде кволо. Зареєстровано, здійснено перереєстрацію лише товариство з обмеженою відповідальністю «Ливарно-механічний завод» у Дунаєвецькому районі. В Городоцькому районі зареєструвались два підприємства. Товариство з обмеженою відповідальністю «Українські енергетичні проекти» з міста Києва перейшло до нас, це Матринівська ГЕС, та товариство «Обзор» з міста Києва, село Матвійківці, добування піску. По решту практично ситуація критична.
Такий стан справ обурив очільника області.
Доки він буде працювати на Ровно, Волинь, Київ і так далі. Скільки це має бути? Я вас просив всіх, шановні голови адміністрації, міські голови, якщо у вас відсутній дух, елементарний дух керівника, склади повноваження, чоловіче, не займай цю посаду. Я ж не буду за тебе жертися, там в тебе всі важелі в руках одного з другого.
Зважаючи на початок періоду весняно-польових робіт, під час наради всебічно проаналізували стан справ і у аграрному секторі краю. Підбиваючи підсумки наради, голова облдержадміністрації Василь Ядуха наголосив, що невиконання поставлених завдань – це недопрацювання місцевої влади.
Розв'язання соціально-економічних проблем на території міст і регіонів з тим,
Саме на місцях керівники всіх рівнів, у тому числі й голови міст, повинні брати на себе ініціативу у вирішенні питань. В іншому випадку така їх діяльність, точніше бездіяльність, свідчить про байдужість і невідповідність своїм посадам.
що відсиджуватися в кабінетах нікому не треба. Кожен керівник, який займає будь-яку позицію, має відповідати головою за результати роботи. Тільки нас влаштують результати роботи, не добрий дядя чи тьотя. Нам таких посад не потрібно. Є результати роботи, ти на своєму місці, шана тобі, повага і таке інше.